Важко пояснити відчуття, коли торкаєшся поверхні, яка нічим не поступається натуральному полірованому каменю та мармуру. Але ми спробуємо. Це не фарба, не облицювання і не компроміс. Ці балясини виготовлені по технології мармур з бетону. І кожна виходить з форми вже з таким виглядом. Головне тут точність, ніяких пор, тріщин, шорсткості, ніякої шпаклівки чи фарбування. Все виглядає як моноліт. І саме це візуально тримає рівень, навіть при встановленні на найдорожчих фасадах, або при потребі їх такими зробити. Одразу після виготовлення поверхня гладка та глянцева, вода не вбирається, пил не затримується. І навіть через роки не потрібно нічого підфарбовувати чи чистити, достатньо просто змити водою. Такі балясини не тягнуть увагу, вони підкреслюють загальну картинку і дозволяють іншим деталям розкритися. Балясини під мармур – це не про показуху, це про правильний вигляд у правильному місці. Той випадок, коли хочеться просто вийти на балкон, щоб відчути, що все навколо зроблено зі смаком, і ти цього вартий.